Полтавський священик купив автівку, а розрахуватися за неї просить вірян. Автівку настоятель Свято-Миколаївського храму Олександр Дедюхін брав з рук. Машину 2006 року випуску оцінили у 7 тисяч доларів. Частину суми духівник взяв у борг, а допомогти його погасити попросив через Фейсбук вірян із трьох своїх приходів. Каже, машина йому необхідна для його роботи священником. Віддячити обіцяє молитвами.
Є два приходи, один от за 30 кілометрів від Полтави, інший за 10 кілометрів, на які теж приходиться їздити і на які теж приходиться іноді парафіян там для якихось нужд возити. Потім це всі похорона, причастя, це теж приходиться їздити на автомобілі.
Звернутися із закликом через інтернет порадила одна з прихожанок. Вона ж першою зголосилася допомогти.
Скільки в Миколаївській церкві працюю, стільки в мене була ідея. Побачила цю машину, я хотіла свою келію, квартиру продати, а тут якби був пансіонат, я б сюди перейшла.
Полтавчан така новина, м'яко кажучи, здивувала.
Честно говоря, я шокирована. Ну, я не считаю, что это нормально.
Пусть меняет свою профессию, если его не устраивает, и зарабатывает самостоятельно себе на автомобиль. Нам есть кому покупать автомобили.
Прихожани ж захищають свого настоятеля, мовляв, він заслужив на таку допомогу, до того ж власними збереженнями мають право розпоряджатися, як захочуть.
Він людина небагата, у нього багата велика родина, у нього є діти, є вже онучка, у нього доход в церкві, його якби зарплата невелика. А у мене зараз є 2600, і я хочу назбирати ще 400, щоб тоді 3000 пожертвувати.
Нічого крамольного у своїх діях не бачить і сам священик. Каже, відверто зізнався, на що потрібні гроші, і нікого не примушував їх віддавати.
Немає нічого зазорного, якщо у священника є якась потреба, то він це повинен попросити прихожан. Якщо вони вважатимуть, що дійсно це таке, бо люди ж все бачать, то вони священнику допоможуть. Якщо ні, то ні.
Жодних зловживань у діяннях отця не бачать і юристи, бо ж священик не є службовою особою.
Єдине, що стосується даної ситуації, необхідно брати до уваги, що відповідні кошти – це є доходом відповідної фізичної особи, точніше можуть бути доходом, а відтак от можуть бути об'єктом оподаткування податком на доходи фізичних осіб.
Не на камеру духівник зауважує, чимало настоятелів, маючи офіційно нібито невеликі статки, дозволяють собі і дорогі автівки, і інші розкоші. При цьому ніхто з них не пояснює, звідки кошти, посилаючись нібито на таємничих спонсорів.